Щойно ви чули постріл артилеристів Волинської бригади територіальної оборони. На навчаннях відпрацьовують різні сценарії на полі бою. Зі слів пресофіцера бригади Сергія Хомінського, такі тренування допомагають злагодити бригаду, аби у випадку потреби дати гідну відсіч ворогу.
Сотий калібр, бронебойні. Стріляються прямою наводкою. Підготовляємо до пострілу, снаряди зняти з резерву. Мають трошки приліпшу бумагу, папір, то маємо забрати це все, щоб не було при пострілі затримки.
За легендою навчань, противник проривається вздовж державного кордону України. Оскільки державний кордон суцільно замінований, ви побачите, як спрацьовують протитанкові міни. Та техніка, якій вдалося пройти ці мінні загородження, буде вражена артилерією бригади. Серед артилеристів гармата «Рапіра» отримала назву «снайперська гвинтівка», тому що тут гладкоствольний ствол і відбувається точне враження цілі.
Приїжджаємо до позиції, розгортання цієї гармати до минути хвилину часу неї розгортати, вже можна провести стрільбу. По прямій наводці кілометр 800 можемо. Ну, прекрасна гармата.
Ті, хто стріляли з гармати вперше, проходять традиційний ритуал артилеристів, каже командир взводу Вадим.
Посвячення в артилеристи. Порох має бути на обличчі військовослужбовця, який здійснив постріл. Щоб завжди в ціль.
Адреналінчик є.
Готово. Дальність 550.
Калібр 82. Зараз дуже часто їздимо на тренування і стріляємо.
Усі дії координують в командному пункті, говорить тероборонівець Володимир Ратнюк.
Перед вами екран, на якому мішеневе поле, по якому артилерія тренується як прямою наводкою, так і з закритих вогневих позицій. У нас майже по всьому кордону, по прикордонню, кожний перекресток, кожний міст окрема ціль є.
Кількість учасників навчань і локацію не називають в цілях безпеки, сказав пресофіцер бригади Сергій Хомінський. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.